Які фрази найчастіше використовуєте в роботі?
Так, діти, слухаємо всі уважно, бо зараз буде щось дуже цікаве.
Бажаємо здоров'я.
Дозування, лікарська форма, бо я працюю в фармацевтичній сфері.
Знову зібрання.
Я тебе люблю.
А де ви працюєте?
А няня.
Клас.
Я з внуками теж, ви в мене самі найкращі, я вас люблю.
Гарного настрою.
А де ви А де ви працюєте?
І добрий день. В Аврорі.
Краще зараз потерпіти, потім будеш задоволена. Чи ви хочете придбати кульки, на яку подію, на який вік?
Добрий день, дітки.
Дякую за старанність.
Зробити домашнє завдання.
Пропоную доброго дня, саме більше гарного дня. Дякую, що прийшли.
А ким ви працюєте?
Продавцем.
Закінчується фраза моя на благо, бо коли людина дякує, я завжди кажу на благо.
В студентському житті, можливо, є фрази, які щодня повторюєте.
Я не можу. Я не можу цього зробити.
Я бажаю здоров'я.
Яку каву вам робити, міцнішу чи м'якшу?
Яку фразу найчастіше ви використовуєте як мама?
Сядь.
Що подобається, там, які вподобання.
Гарного настрою, гарної тренувачки.
Який кольор обираємо манікюру?
Заявка підтверджена і ви летите на море.
Слава Богу за все.